Добрий день, наші маленькі друзі! Творча майстерня Антошка, а також іскорки суперсил вітаємо вас! Малята, сьогодні ми хочемо запросити вас взяти участь в екологічній акції, яка називається «Жовте листя».
Ходить осінь чарівниця і розмальовує чудесним пензликом дерева, траву і кущі у свої нові та гарні кольори. Пам'ятаєте, ще не так давно біля нашого садочку літали ластівки, а вже вони відлетіли у вирій. Вирушають у подорож й осінні листочки. Дивіться, куди летять вони? До землі, униз. Листочки ніби танцюють та утворюють барвистий пухкий килимок під ногами. Дуже красиве листячко на деревах, а от коли воно падає на землю, його слід прибирати. А чи знали ви, друзі, що листя – це гарне добриво? Коли воно перепріє, то наступного року його можна висипати на грядки або у квітник. Тоді квіти будуть рости ще добре. Для цього створюють компостні ями або купи, в які складають восени опале листячко. Деякі люди прибирають листя інакше. Вони просто складають його у купи та підпалюють. Але цього в жодному разі не можна робити, адже дим від горілого листя та трави дуже шкідливий. Він завдає шкоди всьому живому і здоров'ю людини також. Друзі, давайте сьогодні разом із вами зробимо із осінніх листочків ось таку сову. Для цього нам буде потрібно взяти поліетиленовий пакет, зробити очі, резиночки для волосся, а також з картону вирізати лапки та крила. На кожну детальку потрібно приклеїти двосторонній скотч. А тепер гайда збирати листочки. Ними ми будемо наповнювати наш пакет.
Пакет повний. За допомогою резиночок для волосся робимо нашій сові вушка. Приклеюємо очі, дзьоб, крила та лапки. І ось така лісова красуня сова до нас сьогодні завітала.
Друзі, осінь – це не привід для суму, тому що восени до нас приходить нова чарівна осіння казка. А з вами була творча майстерня Антошка. До побачення, малята! До нових зустрічей!